Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні до мене приїхала така красунечка. Ось тут я вже трошечки розкрила цю посилочку. Сосна на штамбі Sunrise. В мене я влітку замовляла дві сосни, і одна на штамбі, і одна з них у мене пропала. Чи там корінчик був не дуже гарний, чи може щось під'їло, навіть не знаю. Ну, загалом вона засохла. Зараз я її дістану. Дивіться, яка вона гарна, просто вау! Зелено-жовта, дуже красива. Ось така гарнюнька мені приїхала. Штамп у неї 45 сантиметрів. Ось така гарна. Як її показати красиво. Ось так. Так мені подобаються ці голочки жовті. Красуня. І моя кішка красуня. Да, обнюхати треба новеньку. Пахне. Познайомитися. Така немаленька шапочка, коштує вона 750 гривень. І пересилка 135. У нас зараз такий цілий день іде дощик. Сьогодні вже останній день листопада. Завтра 1 грудня, вже починається зима. У нас плюс 10 і йде дощ. І можна спокійно висаджувати ще рослини. Ще, бачите, навіть трошечки квітнуть троянди. І барбариси ще радує око. Я навіть спущусь і покажу поближче. Ось такий він шикарний просто. Ягідки в нього є. Це дуже красиво виглядає. Я навіть доньці на поробку давала. В школу робили поробку зимову і теж прикрашала. Дуже красиво вийшло.
Яскравий. Я зараз навіть, хоч і дощик, покажу, куди я буду висаджувати цю сосну. Ось тут у мене є квітничок. Холодно зараз, вітер такий, <laughs> дощ, а мені ж треба відзняти. Ось такий квітник я застелила агротканиною, але в мене не було сотки, була 80-та і ще якась ще нижче, здається. Ну, загалом не стеліть таке, тому що влітку це все просто на сонці, ну, потрухлявіло. Просто поробилося от такими дирками. Ну, якщо застеляти, то одразу треба закривати мульчею або корою, або у кого що є, яка мульча, треба закривати, тому що за літо на такому сонці навіть плівка полопалася. І, відповідно, це все агроволокно доведеться навесні знімати і стелити нове. Знову ж таки, прибрати цю всю траву і стелити новеньке. Ось там у мене далі є сосна. Зараз подивлюсь, як називається, вже не пам'ятаю. Чорна брепо. Вона підросла так гарненько, заклала дуже багато брунічок. Тут всередині це хвоєпад, це нормально. Цю я купувала за 650, але вона була меншою, звичайно, вона вже у мене дала такий хороший приріст. А друга, на жаль, пропала. Ось тут у мене теж була сосна маленька, і я шукала саме такий невеличкий штамп, щоб не відрізнялося. Якщо кому цікаво, напишіть, я дам посилання на інстаграм-сторіночку, я вже в них і замовляла. І ось у мене там є туї від них, від цього розплідника. Вони самостійно все це щеплюють. У мене все від них приймається абсолютно. Ауреанана вже підстрижені, підстригла, наросли дуже класно, але я їх підстригла, щоб, якщо буде сніг, не розвалилися. І ось такі кулясті туйки гарнюсінькі, вже змінюють колір, холодно вже їм. Ну, ось такий квітничок у мене вийшов. То навесні тут треба буде наводити порядок, змінити агроволокно, застелити корою.
І буде гарно, тому що зараз, ну, під цією травою навіть моїх ялівців не видно. <laughs> Ось так їх шукати треба. Ну, теж прийнялися, теж треба. Хотіла давно відзняти відео, розказати взагалі свій досвід посадки рослин в різний період, в різні сезони. Мій досвід, коли мені найбільше подобається висаджувати. Ну, ось, наприклад, цей квітничок, він висаджений на кінці весни, це травень місяць, і скажу, що, ну, більше я так висаджувати не буду, тому що це дуже важко рослинам. І мені важко, тому що доводилось дуже часто поливати, дощів не було жодного за все літо. Тому ось так. Ну, напевно, я відзнімлю потім відео. Зараз я заберу цю сосну, тому що її тут повалить, а вже коли трошечки просохне, мабуть, на вихідних, то я вже її посаджу. І між цими соснами я показувала в минулому відео, замовляла на флоріумі трави. Два пенісетуми, то я їх між цими соснами посажу. Довго думала, щоб сюди таке втикнути, то думаю, що трави будуть дуже гарно тут виглядати. Я дуже люблю трави, але, на жаль, в цьому році пенісетуми у мене не всі зацвіли. Я думаю, що це через спеку. Також тут я висадила барбариси, вже відлітають листочки, а це я, до речі, висаджувала на початку осені в цьому році. Що тут в мене ще є також? Це від бережнюків. Це теж у бережнюків купувала Golden Carpet спірейка. Дуже гарне листя в неї і навесні, і восени. І, як бачите, дуже довго тримає листочок. Вже завтра 1 грудня, а вона ще стоїть з листям. Гортензії дві взяла, спробую, не знаю, будуть вони тут чи ні, тому що все ж таки, може, для них буде жарко, але я сподіваюся, що ось ця сакура у мене трошки підросте і тут трошечки прикриє, і гортензіям буде самий раз, тому що в цьому році гортензії мені дуже-дуже сподобались. Тут іще теж у бережнюків брала міскантус. Ну і там на повторі також Golden Carpet спірейка і також барбарис, але я не пам'ятаю, як він називається. Ось такий теж гарненький, довго тримає листочки.
І хочу закінчити відео <laughs> ось цією красою. Просто погляньте, завтра 1 грудня. Яка краса! Вони влітку не були такими гарними. <laughs> Ну, влітку вони були страшними, якщо чесно. Всі запалені, зашмалені і зовсім не розкривали квіточку. Но вона навіть, ось ця троянда, навіть навесні було якось так різко спека вдарила, що вона не розкрила квіточки. От так в бутончиках вони всі і поплавилися. А ось тут, дивіться, наскільки це гарно. Просто вау! Жовтесенька. Ну, я вже по сортам не пам'ятаю. Я коли роблю огляди на троянди, то у мене є там шпаргалочка така. <laughs> І я не всі пам'ятаю, як називаються. Дуже-дуже красиві. І кольори такі гарнюсінькі. Ось такі кольори бувають, ну, хіба що навесні перше квітування, тільки початок квітування, і вже восени. А влітку такого кольору, звичайно, немає у троянд. Ну, а ось цю красу я, звичайно, пам'ятаю назву. Це Бетті Буп. <laughs> Це троянда, просто така трудівниця. Вона квітне постійно, постійно, все літо, всю осінь. І ось навіть зараз, в грудні, вона буде квітнути. І в нас там наче менше, ніж плюс 10 не буде. Поки що, пару тижнів. Приморозків ще не передають. А ось ця, подивіться, яка вона гарна. Взагалі вона біла. А ось на осінь у неї є ось такий, я навіть не знаю, персиковий, мабуть, колір. Красивезна, красивезна. Не всі, звичайно, вони розкриваються, тому що вологість дуже велика. Ай, ну, просто неможливо налюбуватися ними. І ще одну покажу. Теж колір просто неймовірний. Ну, тут вона більш червона така, а насправді вона більше, знаєте, такого бордового кольору. Ось, красунька. Друзі, дякую всім за перегляд відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.